Ідентифікуватимуть тіла загиблих та зниклих безвісти. У Чернівецькому експертно-криміналістичному центрі М В С відкрили сучасну молекулярно-генетичну лабораторію.
Точність результатів Д Н К-аналізу – важлива складова у проведенні розслідувань. У новій лабораторії Чернівецького експертно-криміналістичного центру М В С відтепер проводитимуть дослідження, які допоможуть розкрити злочини, скоєні під час бойових дій.
Перед нами стоїть виклик перед державою Україна щодо розшуку невпізнаних осіб, а також ідентифікації тіл, які загибли під час війни. Це мережа лабораторій Д Н К. Це буде одинадцята повнопрофільна лабораторія в Україні, які будуть досліджувати біологічний матеріал, виділяти Д Н К-профіль і всі Д Н К-профіля невпізнаних осіб поміщати в центральну базу генетичних ознак людини.
Дослідження в лабораторії робитимуть за сучасними технологіями. Для цього придбали необхідне обладнання.
Наразі злочинний світ пішов вперед, і <clears throat> не всі залишають відбитки пальців на, на місці події, а сліди Д Н К завжди залишаються. Тому це покращить розкриття злочинів в нашій області.
У лабораторії працюватимуть п'ятеро фахівців. Планують досліджувати до ста зразків за добу.
Більше ми працюємо зараз з родичами військовослужбовців, пропавших безвісті, і з підозрюваними і звинувачуваними.
Можливість лабораторії досить висока. Вона дозволить нам зняти навантаження з інших областей.
Загалом в Україні вже відкрито дванадцять молекулярно-генетичних лабораторій. Наступну облаштовують у місті Кропивницький. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.